Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Наталія Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру Наталії Сабліної та головою Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні ми з вами поговоримо про горе і як треба переживати і прогорювати. Важливо горе пережити і прогорювати. Від того, як померла людина, залежить і переживання горя близькими. Якщо людина померла природною смертю, тривалий час, наприклад, хворіла, близькі, в принципі, можуть це проговорити, підготуватися, попрощатися, подякувати. Тоді переживання смерті відбудеться м'якше. Але якщо людина помирає раптово, як сьогодні на війні, то це геть інші переживання, до яких близькі люди не готові. Найголовніше – бути поряд з тими, хто зазнав втрати, до 2 тижнів. Не потрібно чогось особливого, друзі, говорити. Головне – бути поряд і давати оцю підтримку. У такій шоковій ситуації людина може не до кінця сприймати реальність. І через мозок достукатись до неї дуже важко. Тому найкраще в цей момент тактильні дотики, обійняти, взяти за руку, через тіло. Можна повернути людину до відчуття реальності тут та зараз. Не треба зупиняти людину, коли вона хоче виговоритися. Під час проговорювання відбувається переживання горя, його треба переживати, прогорювати. І чоловікам, і жінкам важливо поплакати, проговорити якісь деталі. Стадії можуть змінюватись. Людина може заспокоїтись, а потім знову впасти у відчай і гострі переживання. Бути поряд – це найголовніше. Шок нормальний до 2 тижнів. Якщо стан не покращується довше 2 тижнів, треба звертатися, звичайно, до фахівців. Ще якомога швидше вивести людину з цього стану. Тривожні ознаки – це апатія. Коли людина зависає в неприродних позах, або коли не розуміє, що відбувається, де вона. Загалом траур у конкретної людини може тривати і рік, і 2, і 3. Дуже важливо правильно допомогти пережити втрату батька чи мами дитині. А я стикалася з тим, що коли чоловік гинув на війні, мама ставала такою кам'яною стіною для дитини і не дозволяла собі горювати.
Діти не бачать переживань в таких ситуаціях, але вони дуже добре відчувають, що відбувається з батьками. Якщо батьки приховують свій біль, то діти теж не дозволяють собі переживати ці емоції. Тоді переживання горя може розтягуватись на роки. Не відбувається прощання, відпускання, примирення з втратою. І тут дуже важливо вчасно відпустити, проговорювати в родині, дозволяти вивільняти ці емоції, які є всередині. І такі моменти, коли починаємо спілкуватися з людиною, іноді не мовчати, а запитати людини. Розкажіть про нього або про неї. І це дуже важливо. Саме в цей момент ваша підтримка важлива бути просто поруч. І тоді стає легше прожити втрату. Тому підтримуйте. Підтримуйте сьогодні ту людину, яка поруч біля вас, яка проживає складний період свого життя, а саме втрату. Але для того, щоб підтримати іншу людину, потрібно бути в ресурсі. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте про себе і про близьку людину. Якщо для вас ця тема важлива, я особисто запрошую вас на курс «Життя після втрати». І саме на цьому курсі я буду давати вам знання, досвід і поради, як жити далі, як жити після втрати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І дякую, що ви з нами на нашому YouTube-каналі.